І всім привіт! Сьогодні моє перше відео на комп'ютері. Я знімаю ніби відео вже з комп'ютера, нарешті не з телефона. І сьогодні в мене новий аккаунт, і в мене є 900 голди. Я хочу зараз потратити їх на розіграш ФЗ WZ 121 FT. Дуже, дуже класний розіграш. Тут перший прокрут 150, далі тут 16 всього прокрутів. І я зараз буду крутити. Перший 3, 2, 1. Є. Давайте. Хоч би ящик, хоч би контейнер. Контейнер — це дуже буде класно. Ну, кредити. Ну, теж, до речі, добре, що кредити. Давайте. 3, 2, 1. І ящик, контейнер, контейнер, давай. Я хочу, щоб 3 випало. Містичний контейнер. Добре, давайте відкриємо містичний контейнер. Вже не будемо цього разу рахувати. Давайте тут. І талісман і 100 золота. Окей. Забираємо. Давайте. 3, 2, 1. Так, є. Що ж тут нам випаде? І 100 тисяч кредитів. Добре. Наступний 3, 2, 1. Це вже останній прокрут. Надіюся, що ні. Тому що мені можуть 3 чорних скрині випасти. А ні, X3 10 досвіду. Це дуже класно. Добре. Дуже навіть добре. Це ми зараз, значить, використовуємо. Ну, тут у мене на чорний аккаунт. Ось. 15 боїв тільки зіграв. А на цьому у мене буде все, так що всім бувайте.